Рефлекторна дуга — нейронний шлях, по якому проводяться нервові імпульси при здійсненні рефлексу. До складу рефлекторної дуги входять п'ять частин. Тапай на першу. Рецептор. Рецептор — нервове закінчення або спеціалізовані клітини, які сприймають подразнення. Рецептори містяться в органах, м'язах, шкірі тощо. Кожен вид рецепторів реагує на певний подразник: світло, звук, дотик, запах, температуру тощо. Рецептори перетворюють ці подразники на нервові імпульси, сигнали нервової системи. Вставні нейрони. Знайди їх та натисни. Це ділянка центральної нервової системи. Вставні нейрони, що містяться у головному або спинному мозку, обробляють інформацію. Знайди рухові нейрони, тисни на них. Руховий шлях. Рухові відцентрові нейрони, що передають імпульс до виконавчого органу або залози. Тепер знайди м'язи робочий орган. Тисни по ним. Нормальний прояв рефлексу можливий тільки за умови, якщо всі ланки рефлекторної дуги будуть в робочому стані. Робочими органами можуть бути будь-які частини тіла, яких торкнулися подразники. Вони отримують інформаційний імпульс, який вказує їм, як реагувати на подразнення. Відсмикнути руку, зімкнути долоню, чхнути, моргнути, ковтнути, підняти ногу, зігнути коліно, переварити їжу, закрити очі, почухати потилицю і так далі. Шлях, по якому проходять нервові збудження, називається рефлекторною дугою. Вона складається з таких частин: чутливих нейронів сприймають та передають інформацію до інших нейронів, вставних нейронів зв'язують одні нейрони з іншими, рухових нейронів передають збудження до органів.